Документальний фільм про бронзу чемпіонату світу 2024, підсилення сухої балки та Атлетик Футзал і три поспіль перемоги УДУ імені Драгоманова на чемпіонаті Європи серед університетів. Це новий випуск Futsal News, і цього разу ми починаємо з невеликого офтопу, адже головною спортивною подією останнього тижня стала чергова видатна перемога Олександра Усика. Наш чемпіон відправив спати Даніеля Дюбуа вже у п'ятому раунді і наглядно показав, чому не потрібно пушити horses. В день бою збірна України приєдналася до багаточисленних флешмобів на підтримку Усика. Головний тренер Олександр Косенко та зірки національної команди записали мотиваційне звернення до боксера.
Чемпіоне! Збірна України з футзалу бажає тобі перемоги в бою за абсолютне чемпіонство.
А після поєдинку футзальна спільнота бурхливо реагувала на перемогу в соціальних мережах. Ми також щиро вітаємо Олександра з третім абсолютним чемпіонством у кар'єрі. А у футзалі головною подією минулого тижня став довгоочікуваний вихід документального фільму про шлях збірної України до бронзи на чемпіонаті світу 2024. Стрічка зібрала вже понад 12 тисяч переглядів, але ця шикарна робота гідна уваги всіх поціновувачів футзалу. У фільмі «Як здобувалася бронза» ви почуєте історії, які ще не чули раніше, побачите емоції, які ще не бачили, та знову переживете теплі спогади, які повернуть вас у вересень-жовтень минулого року, коли в Узбекистані наша збірна писала новітню історію українського спорту. У ці дні в столиці Хорватії Загребі проходить чемпіонат Європи серед університетів. Нашу країну на цьому форумі представляє жіноча команда Українського державного університету імені Михайла Драгоманова і робить це дуже успішно. Наші дівчата перемогли університети з Фінляндії, Німеччини та Польщі і впевнено виграли свою групу зі 100% результатом. Вже в середу, 23 липня, розпочнеться стадія плей-офф. У чвертьфіналі на українську команду чекає зустріч проти португальського університету Мінью. А поки дівчата мають трохи часу, щоб перевести подих і поділитися враженнями від першої частини турніру. До вашої уваги пряма мова Юлії Ярової.
Атмосфера турніру незабутня. Приїхало 15 університетів з різних країн Європи. Зали комфортні та зручні. Кожна команда налаштована на перемогу та має бойовий настрій. Наша команда на чолі з головним тренером Юлією Форсюк має професійний підхід та готувалась до кожної гри окремо. Тому маємо закономірний результат. Проте, не дивлячись на те, що ми посіли перше місце в групі, здобувши перемоги над університетами з Фінляндії, Німеччини та Польщі, кожна гра була напруженою, де невелика помилка могла змінити хід гри.
Вже завтра на нас чекає чвертьфінальна гра проти університету з Португалії. Очікуємо від ігор плей-офф запеклої боротьби, де ми вийдемо переможцями, адже приїхали на чемпіонат Європи серед університетів за золотими медалями.
Ну, який же літній випуск Futsal News може обійтися без порції нових трансферів? Головним ньюзмейкером останніх днів стала Суха Балка, яка підписала одразу п'ятьох гравців: екс-енергетиків Андрія Теряєва та Ігоря Марценяка, колишніх гравців Кардиналу Владислава Сорокіна та Едуарда Волкова, а також воротаря футбольного ЛНЗ Ю-19 Вадима Гайдая. Інший клуб з Дніпропетровщини «Атлетик Футзал» провів два трансфери. Новачками стали Ілля Терентьєв з Урагану та 15-річний Даніїл Литвиновський з Академії футзалу. А от Ская Футзал продовжують залишати легіонери та досвідчені гравці. Протягом останніх днів авіатори офіційно попрощалися з Романом Бакомом, Шаропіньо, Бобом, адміністратором Володимиром Негелем, а також оголосили про оренду Джоні, який до кінця року виступатиме за бразильський Шапакоенсе. Загалом більшість клубів Фавбет Екстра-ліги вже вийшли з відпустки та розпочали активну підготовку до нового сезону. Зокрема, Сокіл, Ураган, Атлетик Футзал, Суха Балка, Кардинал, Тайр Експерт і Фурнітура. Невдовзі свої передсезонні збори розпочнуть і команди, які завершували минулий сезон пізніше за всіх – Хіт, Аврора та Скаяп Футзал. Друзі, ми щиро дякуємо за перегляд і нагадуємо про нашу ініціативу від АФУ до ЗСУ, в рамках якої збираємо кошти на потреби сил спеціальних операцій. Скануйте QR-код і долучайтеся до підтримки наших воїнів. Слава Україні!